Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні в нашій студії прекрасна гостя, відома далеко за межами України і особливо улюблена в Рівному. Це народна артистка України Наталія-Марія Фарина, професорка факультету музичного мистецтва ер де ге у, оперно-концертна співачка. Вітаю вас, пані Наталю.
Мені дуже приємно сьогодні знаходитись в цій залі.
Дякую вам, що знайшли час до нас завітати. І наш інформаційний привід, власне, з чого ми розпочнемо, це концерт, мені дуже подобається назва «Голоси крізь століття», який відбудеться в органному залі двадцятого жовтня о сімнадцятій годині. Так що, хто ще не придбав квиточки, поспішайте. Але говорити ми будемо сьогодні не тільки про це. Але з цього почнемо.
Так, дійсно, в неділю відбудеться концерт в органному залі, початок в п'ятій годині, в сімнадцятій. І чудова назва «Голоси крізь століття». Тобто в концерті прозвучить твори стилю бароко, класики і, звичайно, української класики. Тому що ми будемо завершувати концерт музикою нашого українського композитора Семена Гулака-Артемовського. Будуть фрагменти з опери «Запорожець за Дунаєм». Також приймає участь хор музичного училища, наше Рівненське музичне училище, під керівництвом Олександра Одинця, наш камерний оркестр, концертмейстер Ірина Козачук.
Улюбленої для багатьох, так?
І головне, що до нас приїжджають солісти з Вінниці, це заслужена артистка України Марія Червоній, а також соліст Вінницької філармонії Володимир Полторацький. Тобто це будуть е, музика і будуть голоси.
«Голоси крізь століття» – це така концептуальна назва, так, і ви дуже ретельно підбирали як виконавців, так, власне, і концертні номери, які будуть звучати.
Так, це три століття, тобто це сімнадцяте століття, вісімнадцяте і дев'ятнадцяте століття. І що дуже важливо, що е, саме буде багато української класичної музики.
А чи правда той факт, що українська класична музика, ми вже не так давно теж піднімали цю тему в нашій студії, вона стає популярнішою і набирає обертів, особливо в той складний час, коли Україна переживає повномасштабне вторгнення?
А так і повинно бути. Тому що, ви знаєте, якраз Коли сталася трагедія двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні, і, розумієте, і артисти, і працівники культури, ми маємо свій фронт. Ми воюємо на своєму фронті. Тобто, от багато артистів поїхало за кордон. А виявляється, за кордоном дуже мало знають про українське мистецтво, про українську музику. Ну, про те, що артистів також не знають, це <laughs> нікому не, не дивно. Тому ми пропагували українське мистецтво, ми багато співали. От в моєму виконанні гімн України звучав понад сто раз. І це були площі, це були зали, це я виконувала з камерними оркестрами, так як в місті Тулуза, це Італія, з симфонічними оркестрами. Це в Польщі виступи, це пізніше День Незалежності в Греції також. Ми говоримо, нас зустрічали українці, і ми обов'язково пропагуємо українське мистецтво. Розумієте? І це повинно, тому що, але крім українського мистецтва, ми також в Італії ми виконуємо музику і Верді, і Пуччіні. Тобто ми показуємо, що Україна
Європейська країна, так?
високого рівня європейського. Так.
Пані Наталю, у вас активна гастрольна діяльність була і в довоєнний час, а від початку, як ви вже сказали, від двадцять другого року
На жаль.
ваша активна діяльність, вона стала ще активнішою. Це намагання голосніше сказати наше українське слово в сфері мистецтва?
Обов'язково, обов'язково. І треба показувати кращі приклади нашого, нашої майстерності, нашого виконавства. І в деяких країнах були люди подивовані. Наприклад, <laughs> в тій же, в тій же Італії дуже багато італійців говорили: ой, а чого ж ви не підняли, не взяли свої простині білі і не підняли, і сказали все, щоб тільки не було війни, щоб вас не вбивали. Треба було простині підняти.
Ну, нічого собі.
А, і, а українці кажуть, що? Ми своєї землі не віддамо. Ми впевнені, ми співаємо, ми захищаємо. Вони збирали гроші, вони передавали все, вони дуже багато. І італійці закрилися, вони промовчали, сказали, такого оптимізму і такої впевненості, як українці мають, <laughs> італійці, у італійців цього немає.
Звичайно, це надихає і людей, знову ж таки, надихають люди, надихають своїми вчинками.
Звичайно. Так, так.
І повертаючись до концертної діяльності в Рівному, я знаю, ви багато років вже проводите постійно не один концерт. У вас є такі можна сказати, музичні діти, це ваші музичні проєкти, так, і один з них, наприклад, це цикл концертів «Музика, поезія, кохання» з акцентом на романс.
Цикли, так, <laughs> це цикли, так. О,
І це той цикл, який ви з року в рік продовжуєте реалізовувати і залучати цікавих людей. Ви теж формуєте програму, розкажіть, будь ласка.
Так, звичайно, щороку є один або два концерти в моєму виконанні в філармонії. Це ми почали давно. Музика, поезія, кохання. Це ще коли була жива Тамара Куропатенко, світлої пам'яті. Ми створили такий цикл концертів, і я продовжую це, я і концертмейстер Ірина Козачук. Ми разом, тому що, ви знаєте, можна багато говорити, можна багато співати, але коли ти співаєш про почуття, і коли в залі у людей засвічуються очі, коли людина, згадуючи щось своє, знаходить якусь фразу або якусь мелодію для себе рідно і тепло, і після концерту я відчуваю таке дуже велике піднесення, таке світло залишають наші глядачі. Після концерту вони самі залишають теплоту і світло. Тому хочеться, хочеться це робити і продовжувати це.
Така гармонія, ви надихаєте глядачів, а глядачі надихають вас.
Мене глядачі надихають, це факт, це факт.
Пані Наталю, ще один концерт, конкурс, та я міжнародний конкурс «Бурштинові солоспіви».
А це міжнародний конкурс бурштинові солоспіви.
Колись, власне, цей конкурс нас і познайомив, і я від себе скажу, що ви його започаткували в дві тисячі вісімнадцятому році, і він не тільки живе, але він і продовжує розвиватися попри все, в складний час, попри виклики.
Так. Так. Він розвивається, так.
І давайте проанонсуємо, можливо.
Ну, <laughs> в цьому році ми не проводили цей конкурс. Цей конкурс буде у дві тисячі двадцять п'ятому році, влітку. Я думаю, що обов'язково знову приїде член, головою члену журі наш відомий співак Анатолій Кочерга. Звичайно, хочеться, щоб ми все-таки дочекались перемоги, щоб було спокійно в Україні, і щоб і співаки, і члени журі спокійно могли приїхати, послухати акустику нашого органного залу, шикарну акустику. Про це можуть просто тільки мріяти. От вокалісти завжди цінують це. І в цьому унікальний, і наш орган унікальний, а акустика – це просто надзвичайна.
Причому унікальний органний зал на всю Україну.
Тому я, звичайно, запрошую всіх молодих співаків від чотирнадцяти років і до тридцяти шести включно показувати свої можливості, свої, тому що в минуло, два роки тому цей гала-концерт проходив в Польщі, в Інституті музики в Жешові, в місті Жешув.
Це рівень.
І з Рівного, з Рівного багато було виконавців, якраз переможці перші премії, другі премії, з Києва, зі Львова. Так що ми розвиваємо цей конкурс, і у нас є динаміка.
Мені це дуже приємно, тому що якось так сталося, коли я перейшла на основну роботу в Інститут мистецтв Р Д Г У, і мені хотілося не тільки навчати своїх студентів, мені хотілося трошки ширше показати наше місто Рівне, все те, що в нас є оригінальне, оригіна...
І найкраще.
шикарне в нас є, так, в нас є найкраще, це є, звичайно, органний зал, який я дуже люблю і ціную. І, звичайно, Рівненщина славиться бурштином, тому так і назвали солоспіви бурштинові. Ось, ну такий
Про специфіку конкурсу. Хто може брати в ньому участь? Адже солоспіви, я так розумію, це сольні виступи.
соло. Це сольні виступи, так. В нас є академічне виконання і естрадне виконання. Є по групах, звичайно, по, по віку, там кожних три роки все змінюється. І для молодших чотирнадцять-вісімнадцять років у нас є слабша трошки програма по одному твору вітчизняних чи зарубіжних композиторів. А вже для від дев'ятнадцять тридцять шість включно, там, звичайно, два тури і складніша програма.
Ви відразу задали певний рівень, так?
Це є український, це рівень з самого початку був високий. Тому для того, щоб і студенти, навчаючись, вони також прагнули, щоб вони бачили світло попереду, щоб вони рухались до того, щоб не думали, що можна просто пісеньку заспівати, включити фонограму мінус і заспівати, і все. Ні, це ще далеко не все.
Ви їх змушуєте тягнутися.
Так, так, ми показуємо рівень світу, світовий рівень. Тому що я в свій час багато їздила на конкурси різні, я багато чула, і чула, коли е, жителі Китаю співали українські пісні, це було дуже приємно. Це, ви знаєте, на конкурсах. І взагалі, коли була в Аргентині, ще тоді, в вісімдесят восьмому році, я ще тоді планувала зробити конкурс романсу в Рівному. Але тепер, коли прийшлося, я подумала, що конкурсів романсів і так вже багато, а іменно вокалу, іменно вокального мистецтва високого нам потрібно.
А яким чином відбувається відбір? Я ж розумію, це всеукраїнський конкурс, а значить, що учасники можуть бути і беруть участь звідусіль практично, так?
Але там і зарубіжні. Ні, учасники і Польща, Італія в дві тисячі двадцять третьому. У нас було дуже багато учасників. У нас члени журі Дойна була з Італії, поляки були, директор Інституту музики Жешова. В нас була Оксана Мирончук, солістка оперного театру в Осло.
Ну, в нас журі дуже таке широке.
Тому хто відчуває в собі сили і наснагу і хоче вибороти, або принаймні позмагатися, або принаймні взяти участь і побачити свій рівень, так?
І треба...
Це теж важливо.
І члени журі проводять майстер-клас, вони онлайн проводили, але наші студенти музичного училища приймали активну участь. Крім того, приймали студенти участь Одеської консерваторії, з Києва. Просто це було пряма, якби, пряме включення, пряма трансляція. Я дуже рада, то що є стимул. До речі, після нашого конкурсу багато студентів поступає в наш інститут мистецтв, на кафедру, на факультет музичного мистецтва, а є студенти, які поступають в Одеську консерваторію, у Львівську консерваторію. Це вже для них старт, розумієте? Нам колись давали можливість рухатися, і тепер ми повинні давати молоді.
Сам конкурс і участь в ньому ніби як квиток, так?
Так.
Як перепустка своєрідна і як перший тест або екзамен, якщо ти для себе його гідно склав, можна рухатись далі.
Так, так, так. І якщо навіть хтось не займає якогось місця, але слухаючи інших, людина слухає і вона прагне, вона знає рівень, до чого можна стремитися. Розумієте? Тому це дуже важливо.
Це дуже правильно. Вас знають, крім того, як унікальну оперну концертну співачку. В Україні знають таких людей небагато, так? І я тут хочу сказати, що в дві тисячі першому році ви навіть отримали статус «Кращий голос України», до речі.
О, це було.
Та
Це було, були звіти всіх областей України, і в кінці вибирали кращого музиканта, кращого композитора. І от саме мені статус цей присвоїли «Голос країни». дві тисячі перший рік.
чи було тоді то неочікувано, які були враження?
Це, ну, це звичайно, тому що я виконувала з симфонічним оркестром на сцені Палацу культури України дуже складний, серйозний твір Доніцетті, Гаетано Доніцетті, вихідна арія Лінде. Це дуже складні, складні речі. Взагалі я виступала у звітах в Києві чотири рази. Тобто це була дуже хороша традиція, коли були звіти, коли можна було
Але цій перемозі статусу передувала багаторічна робота.
дуже навчання, робота.
Ви вимоглива людина в першу чергу до себе.
Я принципова людина у вокалі. Дуже принципова. Тобто я, і слухаючи студентів, і своїх, і своїх колег, от я хочу, щоб вокал був чистий. І не тільки інтонаційно.
Але ви, ви як викладач, багато людей, які е, от, хочуть вдосконалитись, іноді навіть шукають, хто б їм допоміг поставити голос. Це не обов'язково студенти, але навіть я знаю люди, що приватно хочуть займатися, хочуть отримати пораду, якесь благословення, підказочки, майстер-класи.
А, це є, є люди, так. До мене звертаються, я прослуховую, і я кажу, що та дитинка може, от, наприклад, хтось із моїх випускників, хтось займатися. З кимось я займаюся сама.
Навіть а, такі люди, які просто люблять співати, це аматори. А я займаюся, мені також цікаво, щось для себе е, зрозуміти сьогоднішній час, сьогоднішні е, ритми, сьогоднішні, ну, сьогодення.
Іноді кажуть такий вирок: в людини немає слуху, немає голосу, не співай, і людина залишає все назавжди, хоча співати хочеться.
Хочеться.
Чи справді є такі безнадійні ситуації, чи все ж таки робота, вона над собою теж приносить плоди, і не все так безнадійно іноді?
Робота над собою, звичайно, приводить, але якщо вже в дорослому лі, віці і в людини, людина не попадає ні в тональність, ні в ноту, це дуже складний процес, щоб вивести з цього. То, звичайно, краще тоді бути хорошим слухачем.
Спрям... Спрямувати сили в якесь інше русло?
Так, в інше, в інший талант і розвивати свій талант істинний. Тому що в кожної людини є свій талант. Людина, ми всі народжуємося з талантом, але не всі можемо його е, розкрити. І не всі зустрічають тих людей, з ким можна по, по житті йти і комфортно себе почувати. Тому що в кожної людини є наснага, тобто є авторитети.
У вас взагалі все життя така активна позиція активної людини.
Так.
Певно, що це той вогонь, який всередині митця горить, світить і запалює інших.
А це не дає е, спокійно. Мій вогонь не дає, ні, ні, ні.
Спокій – це не для вас.
Спокійно неможливо.
Але щоб творити, ще для митця важливо відчувати підтримку, як то кажуть, в тилу. Це, це сім'я, це друзі, і це якась така основа основ, на якій все ж таки хочеться впевнено стояти.
Це ті люди, які оточують мене. Це мої колеги по роботі, це мої подружки, це мої друзі, з якими проводимо е, час е, духовного зростання. І я досить, в мене все, всі дні розплановані, все. Це інколи от в гості син приходить, мені також це радісно завжди.
Пані Наталю, ще одна така, можливо, менш відома для нашого глядача і слухача сторіночка, але у вас такий великий є фонд ваших аудіозаписів для фільмів. Ви працюєте і в тому напрямку, наприклад, «Солов'їний романс», «Ноти душі», їх насправді багато там, щоб всі зачитувати.
А, до речі, так, так, так.
І ви не часто про це розповідаєте, але це теж великий пласт роботи, тим більше, що це все в активах зберігається,
Це велика. Ви знаєте, це велика, це фондові записи.
і це фонд.
До речі, ми почали в тринадцятому році із симфонічним оркестром телерадіокомпанії, які, до речі, в неділю були в нас в гостях в Рівному і виступали в міському будинку культури під керівництвом, симфонічний оркестр під керівництвом Володимира Шейко. А в дві тисячі тринадцятому році ми зробили багато творів вокальних у фондовий запис.
радіо. А потім вже на основі цих творів, записів, ми зробили відео. Тобто «Солов'їний романс» – це фільм українських пісень Анатолія Кос-Анатольського, Ігоря Шамо, того ж Гулака Артемовського. Це така, знаєте, велика когорта українських класичних авторів, які також війшли в цей фільм. І інші ноти душі, там взагалі повністю концерт романсу, інтимної лірики, багато інших. Я приймаю участь, і я, я це роблю просто з задоволенням, тому що хочеться не стільки себе показувати, тому що е, хочеться впливати, позитивно впливати на свідомість українця через е, авторів, через поезію, через музику, для того, щоб наше підростаюче покоління було більш, ну, відчували цю естетику відносин, щоб вони
Кажуть, гарний смак потрібно виховувати, він іноді сам не з'являється.
обов'язково. Так, смак – це так. Хтось любить Володим... музику Володимира Івасюка, а хтось любить Бетховена. Розумієте? І це все залежить від смаку людини. А смак – це від розвитку. Тобто, який музичний розвиток людини, от такий смак. А комусь подобається музика Мирослава Скорика.
Ваша аудиторія, вона дуже широка, багатогранна, причому і за статусом, за віком, це дуже різні люди.
Дійсно, <laughs> це дійсно. Так приємно інколи йду по вулиці і зустрічаю, наприклад, пару молодих людей і кажуть, ми познайомились на вашому, після вашого концерту.
Боже, як приємно.
Е, інколи мені на вулиці просто дарують квіти. Мені здається, що мене не впізнають. Мені так хочеться, щоб я собі спокійно жила, ходила як рівнянка. Але ні, е, люди дякують. Дякують за ті поезії, які я виношу на сцену. Дякують мені за ті образи, які я створюю. Тому що моє головне завдання – це моє покликання. Розумієте? З самого дитинства я співала, мені хотілося. І е, моє покликання я просто повинна реалізовувати. Раз моя душа прийшла на цю землю, раз я опинилася в Рівному, до речі, по направленню колись Міністерства культури, я приїхала сюди, і через півроку відкрили органний зал. Ну, прекрасно.
Все склалося.
Так, все якось в мене так склалося, і кілька разів ми з чоловіком хотіли виїхати, до Львова вернутися, але ну, все-таки щось мене тримає. Напевне, Е, аура Рівного мене
От, пані Наталю, ви така людина, ви могли вибрати будь-яке місто, ви можете жити де завгодно, і я говорю не тільки про Україну, але ви продовжуєте лишатись в Рівному.
могла, могла. Я люблю своє місто. <laughs> Я дійсно люблю Рівне. Я привикла, коли я навіть відпочиваю там влітку, я приїжджаю, я з таким задоволенням приїжджаю в Рівне, я дивлюсь на органний зал, я дивлюсь на театр, я дивлюсь на наші вулиці. Ну, звичайно, як всі, ми хочемо, щоб воно більш було розвинуте, все. Але те, що є основа, духовна основа нашого міста, духовність, енергія. Оце мені подобається і це мені підходить.
А духовну основу творять люди.
Ну, напевно, так.
І кажуть, що от недоліки вони є, і на сонці є плями, але краса в очах того, хто дивиться.
Ну, так, так. Так. Так хочеться розвивати і, і цю культуру, і розвивати цю молодь, щоб вони бачили прекрасне, щоб вони розвивали себе в таких благодатних умовах, і щоб не було тривог, щоб вже був мир. Так вже хочеться, щоб справедливість торжествувала.
А на концертах в органному залі дуже часто я бачу багато молоді, реально багато молоді, і це дуже тішить.
Торжествувала. Прекрасно. Угу.
І ви як викладач, ви, певно, можливо, по своїх студентах бачите ту зацікавленість, яка все ж таки зростає до української культури. І це теж велика праця, яку ви пропагуєте в тому числі і в ваших гастрольних поїздках, і місцевими конкурсами.
Обов'язково.
По суті, те все, що ви робите, в що вкладаєте душу, що розвиваєте.
Мені хочеться, звичайно, щоб і молодь розуміла, і сприймала цю музику. От в неділю буде концерт класичної музики, а взагалі в залі камерної органної музики проходять дуже багато цікавих концертів, багато є гастрольорів, і багато і композиторів старовинних, і сучасних. Тобто і саме в філармонії якраз працює багато моїх випускників. Тобто тих, я, звичайно, я цікавлюся їх розвитком, їх динамікою.
Пишаєтесь ними?
Мені це приємно, що вони також продовжують те навчання, те, що я їм даю на уроках по вокалу, те, що вони можуть реалізувати на сцені. Це все, ми про все говоримо, ми про зовнішній вигляд, не тільки про вокал, не тільки про голос, а про все в комплексі.
Все має значення.
А як же? Все має значення. І якщо, я завжди їм кажу, якщо у вас тільки виступ і е, приходить публіка, незалежно, висока сцена, велика сцена, маленька сцена, ви маєте одітись, має бути грим, все має бути від і до. Від п'я-, е, носочків До голови. Все повинно бути продумано в тому образі пісню, яку е, людина співає, студент. Вони це знають, я не дозволяю. Це е, дуже важливий аспект.
Пані Наталю, ви виховали вже не одне покоління, і це справді велика педагогічна справа. Наш ефір практично вичерпався, дуже так непомітно, і я хочу, щоб ви на завершення все ж таки звернулися до наших глядачів, слухачів, нагадали ще раз і запросили їх на концерт. А я тим часом нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube RIVNE LIVE і також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі радіо RESPECT. Прошу.
В неділю, двадцятого жовтня, в органному залі відбудеться концерт «Голоси крізь століття». Початок о сімнадцятій годині. В концерті прозвучить його величність орган, камерний оркестр і вокалісти. І мені хочеться побажати рівнянам і гостям нашого міста спокою, гармонії і духовного розвитку. До нових зустрічей!
Дякую вам за розмову і бажаю, нехай концерт пройде вдало, а ваші проєкти, що ж, ми будемо чекати нових номінантів <laughs> і нового гала-концерту, і будемо чекати вас уже з новими цікавими темами в нашій студії.
Дуже дякую.
Нагадаю, з нами сьогодні спілкувалася народна артистка України Наталія-Марія Фарина, професорка факультету музичного мистецтва ер де ге у, оперно-концертна співачка. І я ваша ведуча Наталя Демедюк. Підтримуйте українське, слухайте українське. Побачимось, почуємось.